Через війну вакцинальна кампанія від коронавірусної інфекції відійшла на задній план. Проте вірус нікуди не зник, і люди досі хворіють на COVID-19.
Наташка, у нас ніколи взагалі проблем не було, тому що в таких умовах буде вкрай важко.
У центрі первинної медико-санітарної допомоги розповідають, що у Коростені дуже низькі темпи вакцинації, особливо першою дозою, та закликають людей робити ревакцинацію.
Через те я б закликав наших громадян все-таки, я скажу, від ковіду це ще рятує. На сьогоднішній день, на жаль, ситуація не найкраща. Якщо порівняти з минулими підсезонами, то на даний момент практично вакцинація відсутня. Я маю на увазі первинну вакцинацію. З 1500 вакцинацій, що ми зробили саме ковідних за останні 2 місяці, вперше вакцинувалися 67 людей за 2 місяці. Тобто це 1-2 людини в день. З цих 1500 в основному це були люди, які отримали бустерні дози. Тобто ті люди, які вакцинувалися в минулі сезони і вже мали першу і другу вакцинацію, а це вже отримували третю і четверту дозу.
За словами Миколи Васькевича, навіть 50% провакцинованого до війни населення сприяло утворенню колективного імунітету в громаді.
Цю вакцину. Весілля там ці гулянки, яка у нас ніколи взагалі проблеми було, тому що
У цьому епідсезоні не було великого росту захворюваності на COVID-19. Нині під наглядом лікарів амбулаторно лікується 20 хворих від коронавірусної інфекції. Ще близько 10 перебувають в лікарні. В порівнянні з попередніми роками, коли лікарні були переповнені хворими на COVID-19, ситуація заспокійлива та розслаблятись не варто, говорять медики.
і якщо хтось приходить, то ми що сподіваємося, що ця зима буде надзвичайно складною. Вона буде складною як для населення, так і для закладів охорони здоров'я. Енергетична система працює на межі своїх можливостей. І, не дай Бог, якщо будуть ще удари, то зрозуміло, що надавати допомогу в таких умовах буде вкрай важко. Я б хотів би зробити таку от заяву і попросити наших людей звертатися до нас, прийняти вакцини від ковіду і бути спокійними, що ми цей епідемічний сезон, цю зиму пройдемо з малими або краще взагалі без втрат.
До війни мешканцям Коростенської громади пропонували 4 види вакцини. Зараз ситуація інша. Маємо Pfizer та CoronaVac. Тож, скориставшись можливістю, ми теж зробили собі щеплення третьою бустерною дозою.
А зараз роблять більше бустерні дози. Ідуть. На сьогоднішній день у нас є вакцина Pfizer Comirnaty на першу, другу, третю і четверту на бустерні. Є тут також CoronaVac четверта.
Люди звертаються?
Звертаються люди, але, на жаль, маловато.
Хотілося, щоб більше, розслабились трошки.
Найбільш вразливими до коронавірусу залишаються люди старшого віку та люди з хронічними хворобами. Не оминає ковід і дітей, у більшості з яких хвороба протікає без ускладнень. Проте, за бажанням батьків, вакцинувати можна і дитину від 12 років.
Наявні вакцини Pfizer, вона розрахована на щеплення дітей від 12 років. І це вже у нас Міністерством охорони здоров'я прийнято ще з минулого року. Дітей за згодою батьків можна вакцинувати цією вакциною. Крім того, очікується поступлення в Україну дози дитячої, вакцини дитячої від ковіду, якою можна буде щеплювати дітей віком від 5 до 11 років. Нам вже прислали інструкції по цій вакцині, як щеплювати правильно дітей. Самої вакцини ще немає, але найближчим часом ми очікуємо ще вакцину для дитячого населення категорії від 5 до 11 років.
Отже, зараз у Коростені вакцинуватися від COVID-19 можна в приміщенні дитячої поліклініки в 109-му кабінеті. Це кабінет щеплення з 8 до 14 години з понеділка по п'ятницю.